Ми думаєм, щастя — це виграшний квиток, це збіг обставин, удачі ковток, що воно прийде завтра з новою весною, коли світ повернеться світлою стороною. Ми ставимо умови, от якби грошей, от якби кохання та побільше людей, що нас поважають, будуємо вежі, віримо свято у власні ці межі. Чекаємо сонця, коли за вікном дощ, шукаємо смаку прісності прощ, вважаємо, радість нам хтось винен дати і вміємо тільки чекати й страждати. Та ось парадокс: все, що хотіли, прийшло, а щастя чомусь все одно не знайшло. Новий телефон, машина, квартира, та в серці так само тривога і діра. Бо щастя не пазл із вдалих подій, не список здійснених дитячих мрій. Це не нагорода за довге терпіння і не результат твого супервезіння. Щастя — це просто налаштування ума, це вибір, що робиш ти тільки сама. Це оптика, лінза, крізь яку ти глядиш, це те, як ти дихаєш, те, як мовчиш. Обставини зовнішні — мінливий океан. Сьогодні штиль, завтра жорстокий буран. Якщо твоя радість від них залежить, тобі твоє серце повік не належить. Ти будеш як човен без веселої волі, іграшка вітру, заручник у долі, то вгору, то вниз, по хвилях чужих, гублячи спокій у перегонах пустих. Справжнє ж бо щастя — це якір всередині, це тихе світло у власній глибині. Воно не згасає, коли прийшла ніч, воно з твоїм духом завжди пліч-о-пліч. Це вміння радіти простому вдиху, знаходити музику в вулиці шуму, бачити диво у звичних речах, долати любов'ю нав'язливий страх. Твій розум — це майстер, художник, творець. Він може створити початок, кінець. Він може із раю зробити в'язницю, а може в пустелі знайти криницю. Скажи своїм думкам: досить ганятись, час зупинитись і просто дізнатись, що все, що потрібно, вже є у нас тут. Зніми із душі цей важкий зайвий пут. Не треба чекати ідеального дня, бо досконалість — це хибна брехня. Є тільки цей момент, недосконалий, живий. Прийми його повністю, він тільки твій. Щастя — це спокій посеред війни, це коли ти не чуєш почуття вини, коли ти дозволив собі просто бути і зайві тривоги назавжди забути. Це стан твого розуму, тиха вода, якої не зрушить ніяка біда, бо ти розумієш, все в світі минає, лиш іскра свідомості вічно палає. Тренуй свій розум, як м'язи атлет, щоб бачити світло, а не тільки скелет, щоб дякувати долі за кожен урок і впевнено робити наступний свій крок.
Всміхнися собі без причини, просто так. Це не божевілля, це мудрості знак. Ти сам обираєш колір своїх днів, звільнившись від влади зовнішніх слів. Ніхто не принесе тобі щастя в руках, воно не живе у далеких краях. Воно — це ти сам, коли розум мовчить. Це просто стан, в якому хочеться жити. В якому хочеться жити. В якому хочеться жити.